Привіт! Давайте сьогодні продовжимо розмірковувати над четвертим розділом книги приповістей. Мій сину, прислухайся до моїх слів, до речей моїх ухо своє нахили. Нехай не відійдуть вони від очей твоїх, бережи їх всередині серця свого, бо життя вони тим, хто їх знайде, а для тіла усього його лікування. В цих віршах ми чуємо заклик, який неможливо сплутати з чимось іншим. Бог хоче, щоб його слово не було для нас просто фоном, а стало частиною щоденного життя. Прислухайся, нахили ухо – це образ уважності, адже можна почути, але не прислухатися. Можна прочитати, але не зберегти в своїй пам'яті. Соломон нагадує, справжня користь від Божого Слова приходить тоді, коли ми дозволяємо йому увійти в глибину нашого серця. Він каже, нехай не відійдуть вони від очей твоїх. Це як нагадування постійно тримати Божі істини перед собою. У наш час ми маємо безліч нагадувань у телефоні, в наших планерах, в календарях, але найважливіше нагадування – Божа істина, яка щодня перед нашими очима. Можливо, це вірш на стіні, можливо, щоденне читання вранці, можливо, коротка молитва протягом дня чи вірш на записці на холодильнику. Бо якщо ми цього не робимо, то дуже легко дозволити життю витіснити Слово Боже. Дивовижна обітниця звучить у двадцять другому вірші. Життя вони тим, хто їх знайде, а для тіла усього його лікування. Тут підкреслюється не лише духовна, але й фізична користь Божої істини, адже часто наші фізичні проблеми виростають із внутрішнього стану. Людина, яка носить образу, роками страждає від стресу і тривоги. Той, хто живе у постійній тривозі, швидко виснажує своє тіло. А Божа мудрість навчає прощати, довіряти, відпускати. І це справді лікує наше життя, даючи і душі, і тілу спокій. Пригадується історія однієї жінки, яка довго жила з відчуттям провини. Вона сама казала, наче носила важкий камінь у серці. Це впливало і на здоров'я, постійний головний біль, безсоння, втому. Лише коли вона прийняла Божу істину про прощення і дозволила його слову наповнити серце, прийшло полегшення. Вона зізналася, ніби справді отримала ліки, яких мені бракувало. Це і є виконання обітниці з цього уривку. Подібну думку ми знаходимо і в псалмах. Це розрада моя в моїм горі, як слово твоє оживляє мене. Божа істина не лише підтримує душу, але й оживляє все наше життя.
Господи, дякую Тобі за Твоє Слово, яке є життям і зціленням для мого серця. Допоможи мені не лише чути його, але й берегти в глибині душі. Навчи мене щодня тримати Твою істину перед очима, щоб вона лікувала мої думки, мої стосунки і навіть моє тіло. Амінь. А я дякую вам за перегляд. Божих благословінь.